Доброго дня, українці! Маю невеликий садочок на полі і думаю, всі стикалися з такою проблемою, коли зайці обгризають кору, дерева пропадають. 3 роки назад це я садив дерева, вже виросла абрикоска здорова, а в ті багато замінював дерева, тому що 3 роки назад мені обгризли зайці, прийшлось пересаджувати. Ну, посоветував мені один такий друг, що візьми мішок від цементу, обв'язати стовбур і все, це буде їх відлякувати. Зробив так, але, на жаль, не допомогло. Був тут вітер на полі і розмокло все після дощів. Розпались ці мішки, нічого воно не дало. Зайці погризли кору, пропало. Знов на другий рік подивився в інтернеті, розказують взяти таку трубку з піненого поліетилену. Це як використовується для утеплення. І розрізати її вздовж і надіти на стовбур. Попробував так. З трьох дерев, які пропали, проблема була в тому, що миші залізли, наче тут якраз під товщину стовбура, але миші сюди залізли, натягнули трави, гнізда поробили і погризли кору. Пропала яблуня і дві черешні. На жаль, ще на двох деревах було цей поліетилен, собаки його постягали, погризли, не знаю чому. Є ще варіант, кажуть, можна обв'язувати жіночими колготками, які відлякують зайців. Не знаю, ну, беушними, не новими, звичайно. Не знаю, чи то запах жіночих беушних колготок відлякує, чи просто вони не можуть гризти. Ну, на жаль, в колготках не ходжу і не маю. Так що не підійшла мені ця ідея. Вирішив в цьому році зробити найпростіше, що мені порекомендували. Спінений поліетилен. Зав'язав на один вузлик звичайною мотузочкою, обмотав дерева. Вони й дихають, від морозу не бояться.
І зайці не гризуть. Також мишей не наблюдаю в цьому році, слава Богу. Наче все нормально. О, листочок зелений навіть є на цьому, на яблунці. Деякі пропали, черешенька пропала цього року. Не знаю, чи вона оживе, чи ні, я навіть її не утепляв, прийдеться пересадити. Було літо жарке, позасихало. Груша пропала. Теж дуже було добре, що на два відводки. Але я кажу, що найкраще брати вспінений поліетилен, замотати, ніяких проблем. Ні миші, ні зайці поки не мішають. Слава Богу, зима закінчується. Думаю, що перезимують нормально. Всім гарного дня. Дякую.